А, а, стосовно, ну, як ви це називаєте?
Точно.
Це є війна між середнім класом та олігархами? От те, що зараз відбувається, цей закон, який повинен зняти льготи з олігархів. То є війна в Верховній Раді між середнім класом та олігархами. Так чи ні?
Ні, це війна між старою системою і новою системою. Я вам хочу сказати, що всі люди, які обирали депутатів Верховну Раду, переконані були, що в нас буде змінена система. Е, олігархи, вони систему цю створили, і ніхто не збирається її змінювати. І коли сьогодні мова йде про те, що хтось має заплатити за реформи, або треба е, сьогодні зекономити на комусь, або, е, як інше можна це називати, збалансувати бюджет, ми бачимо, як уряд, який сформований Верховною Радою, а Верховна Рада сформована тими самими олігархами сьогодні, відстоює інтереси олігархів, а не людей. І при цьому цинічно нехтуючи мінімальними тими соціальними виплатами, ми не говоримо про пільги, ми говоримо про мінімальні існуючі в минулому році без індексації соціальні виплати, які сьогодні цинічно є намір зрізати. Ми, як політична партія «Воля», ми дуже чітко кажемо, от гроші в цьому місці, візьміть їх. Вони мали пільгове, пільгову можливість не платити е, гроші до бюджету з своїх операцій, з нафти, з газу, з металів, з мет-, залізних руд, з зерна, з усіх інших речей. Яким чином? Дуже простим. На території України вони продають із українських підприємств на свої офшорні компанії по собівартості товари. Потім їхня офшорна компанія продає ці товари на експортні ринки по, по світових цінах. Але маржа різниця залишається за кордоном. Ось про що йде мова. І ми говоримо про те, що закон про трансфертне ціноутворення якраз і передбачав можливість оподаткування від початку до кінця. Але кого це стосується? Всіх, крім них. Це ще вони пролобіювали при Януковичі і мали цю пільгу до вісімнадцятого року. А зараз, коли уряд пропонує зміни до бюджету, уряд каже, давайте ми їм збережемо ці пільги ще на два роки. Єдине, що ми зробимо, це коли уряд буде призначати, визначати ті біржі, на яких ми будемо порівнювати ціни. Не світові сировинні біржі, де є об'єктивна ціна експортної, а просто біржі. Ви розумієте, по кожній товарній позиції. Ну, здогадайтесь трьох разів, які це будуть біржі. Швидше за все, це будуть українські біржі, на яких кожен собі зманіпулює ту ціну, яку треба, і далі не буде платити. Це є конструктивний підхід, коли ми говоримо про мінімум десять-п'ятнадцять мільярдів гривень бюджет. Чому? Тому що експорт по цих позиціях в минулому році був приблизно двісті шістдесят мільярдів гривень. У нас курс виріс у два з половиною рази. Рахуйте, це буде понад п'ятсот-шістсот мільярдів. Заплатіть одну п'яту частину податку на прибуток, і ви отримаєте десять-п'ятнадцять п'ятнадцять мільярдів гривень. От математика. Тому візьміть ці гроші і не скорочуйте ті, не те, що не скорочуйте, а не скасовуйте ті мізерні копійчані витрати, які стосувалися знедолених людей. От що, що означає боротьба старої системи з новою. І люди, коли обирали Верховну Раду, вони вважали, що це ж Верховна Рада, яка захищає інтереси людей. Тому що ми йшли з чим? З тим, що ми будемо міняти систему, а система не змінюється, виходить. Коли система зараз диктує і ставить на коліна всіх тих людей, які сьогодні голосували за те, щоб Верховна Рада була інакшою. Як це може бути таке? Тому ми наполягаємо на тому, щоб уряд, незважаючи на те, що він сформований тими фракціями, в які олігархи потратилися на вибори, це сто відсотків. Ви розумієте, яка система у нас була стара. Це була боротьба, боротьба капіталів, боротьба е, засобів масової інформації. Щоб сьогодні навантаження пішло в першу чергу на, на саме ці компанії, великі олігархічні компанії, які сьогодні в сфері нафтовій, газовій, залізної руди, металів, хімії, е, зернових і всіх інших. Це нормально. Це не мова не йде про те, що в них щось треба забрати. Ні. Якщо ви підприємець середньої руки чи дрібний підприємець і маєте якусь продукцію, постачаєте на експорт, вас це вже стосується, а їх це сьогодні ще не стосується. І не буде стосуватися відповідно до того, що уряд пропонує. Тому ми кажемо, це має стосуватися всіх. Якщо всі мають платити податки нормально, вони мають всі платити їх, а не робити так, що одні платять, другі не платять. Оце у нас, оце наша вимога. І ми вважаємо,